До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Министр обороны України Степан Полторак побував із робочим візитом у Харкові. В першу чергу відвідав університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, адже наступний рік буде роком розвитку та модернізації повітряних сил Збройних сил України. Очільник відомства представив особовому складу закладу нового керівника – генерал-майора Андрія Алімпієва. Адже, як наголошував міністр, очільники військових вишів повинні мати досвід бойових дій, а новопризначений начальник університету – льотчик першого класу. У зоні АТО виконував завдання з управління авіаційними підрозділами.
Величезне завдання, які стоять перед повітряними силами на наступний рік, з ними може справитись тільки людина в університеті, яка має практичний досвід, людина, яка спроможна виконувати ці завдання. Я хотів би ще раз привітати генерала Алімпієва з призначенням, і я переконаний в тому, що славетний навчальний заклад Університет повітряних сил буде достойно виконувати завдання по підготовці офіцерів для повітряних сил і задачі, яка стоять перед ними, перед вами, верніше, ви справитесь на оцінку відмінно.
Очільник відомства ознайомився із навчальним процесом та випробував сучасні тренажери, на яких готують майбутніх пілотів. Після чого відвідав поранених воїнів АТО у місцевому госпіталі. Міністр поспілкувався з бійцями, їхніми родинами та вручив військовослужбовцям відомчі нагороди й грошові премії.
Я хотел вас поздравить, что вы уже, как докладывает врач, идете на поправку. Хотел вам сказать большое спасибо за мужество и героизм, которое вы проявили на войне, за патриотизм, за то, что вы настоящий мужчина, не прятались за спины родных и близких, а стали в строй и пошли на защиту своей страны. Вы еще будете отмечены государственной наградой, но учитывая, что я сегодня работаю в Харькове, я принял решение наградить вас чем там, часами.
Цінним подарунком.
Да, и десять тысяч гривен для поднятия настроения, а часы для того, чтобы вы смотрели время, когда быстрее выздоровеете и вернетесь домой.
Перевірив Степан Полторак і роботу служби тилу, адже саме харківські склади забезпечують одностроями вісімдесят відсотків наших підрозділів, що воюють у зоні АТО. Оглянув сховища з бронежилетами, шоломами та зимовою формою.
Смотрите, какие тут стельки.
Вот видите, это не те, которые, они, то есть, дают возможность не промокать обуви. Мы пробовали три часа в ведре с водой, и этот берез воду не пропускает. Вот если просто опустить его в ведро с водой, на протяжении трех часов он не пропитывается.
Міністр доручив тиловикам до п'ятнадцятого листопада забезпечити увесь особовий склад черевиками з високими берцями. А щоб не виникало проблем з отриманням форменого одягу, поставив завдання організувати роботу з підрозділами, аби служби тилу вчасно подавали заявки, а центр забезпечення терміново задовольняв потреби військовослужбовців.
Министр оборони України Степан Полторак побував із робочим візитом у Полтавському гарнізоні. Очільник оборонного відомства відвідав одну з військових частин. Під час зустрічі з начальником квартирно-експлуатаційного відділу міста Полтави міністр оборони наголосив на важливості вирішення житлових проблем військовослужбовців.
Бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади разом з однією із батальйонно-тактичних груп провели тренувальний рейд у зоні АТО.
Когда мы проходили, мы проводили разведку, перед колонной роты проходила разведка, разведывала обстановку. Если встречался противник, который превосходит наши силы, мы его просто обходили. Или запрашивали огонь артиллерии, чтобы уничтожить этого противника.
Під час навчання десантники відпрацювали ведення рейдових дій атакою «Сходу». Як наслідок було умовно знищено блокпост противника. Потому бездоріжжям на нових українських БТРах підрозділи вирушили у визначеному напрямку, захопили дамби і забезпечили прохід нашого контрнаступального угруповання.
Прошли порядка двадцати километров в одну сторону, отработали свои вопросы, но работать есть еще над чем.
Артилерія в сучасній війні – грізна і потужна сила, але такою вона стає лише під орудою рішучого, освіченого та тактично грамотного командира. Знають це львівські курсанти-артилеристи, які вже другий тиждень на полігоні вправляються у фаховій майстерності. Разом з курсантами досвідчені викладачі, учасники бойових дій на Донбасі. Вони знають, на що особливо потрібно звернути увагу під час навчання і які помилки можуть коштувати життя в бою.
Зато ми взяли е, те, що, по-перше, не стоїмо на місці, постійний маневр, постійний вогонь, постійно е, увага до засобів розвідки противника, це і безпілотники, це і е, радіоелектронна боротьба, постійна е, готовність до дій під час обстрілу противником, постійна готовність до виявлення мінно-вибухових предметів, постійна Готовність до встановлення своїх, постійна самооборона і охорона.
Другокурсники виконують вогневі завдання, використовуючи вісімдесятидвоміліметрові міномети «Васильок». Умовного противника курсанти знищують за допомогою напівпрямого наведення. В зоні АТО цей метод неодноразово доводив свою високу ефективність.
Е, Таку вправу ми не виконували, вона була як е, недоцільна, а зараз досвід АТО показує, що найчастіше мінометники якраз і ведуть вогонь напівпрямим наведенням для знищення противника. Е, Тому ввели таку вправу, і безпосередньо позаду мене зараз проходить заняття з виконання саме цієї вправи.
Начальник штабу сухопутних військ С Ш А чотирьохзірковий генерал Марк Міллі відвідав Львівщину. Генерал разом із послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєтом прибули у Міжнародний центр миротворчості та безпеки. На брифінгу високопосадовці обговорили перспективи проведення спільних військових навчань. Торкнулися й питання подальшої модернізації полігону, адже тут тільки за час російської агресії пройшли підготовку більше двадцяти восьми тисяч військовослужбовців, а також курсанти та силовики Національної гвардії та ем ен ес. Також на базі центру влаштовувались численні багатонаціональні навчання. Із кабінетних крісел військові пересіли на нові українські бронетранспортери «Сапсани» та «Козаки» та вирушили у поля. Тут генерал Міллі поспілкувався із американськими інструкторами, які беруть участь у військовому навчанні. Найкраще отримали з рук Марка Міллі почесні відзнаки.
A coin is a
Такі монети традиційні для американської армії. Відзнаки вручають за високі досягнення та зразкову службу. Тут на полігоні я здобув новий досвід. Сам навчав українців і навчився чимало у них.
company choose.
Побачили гості дії спільного підрозділу у бою. За задумом тренувань взвод звільняв село від терористів. Військові знищили ворожу засідку, відвернувши увагу ворога, здійснили обхід із флангу. Активно використовували міномети, аби придушити вогневі точки противника та підтримку бронетехніки. Використовували тільки бойові набої. Спостерігачі відзначили, що під час таких маневрів командири мають діяти чітко та злагоджено, аби підрозділи не потрапили під так званий дружній вогонь. Керував одним із взводів американський офіцер українського походження.
Дуже подобається. Мені, мені дуже-дуже подобається. Знову розмовляю по українській мові, на російській мові, пам'ятаю мову і, ну, знаю, що і працюю з вами і зі своєю армією, з американською, зі своєю. Командир дав шість завдань. Це самовибухові пристрої, знайти самовибухові пристрої, уничтожити бункери, порізати проволоку, очищення зданий і використовувати міномети і стріляти і двигатися в той же самий час.
Високо відзначив вміння військових і генерал Міллі. Звертаючись до українських солдатів, він побажав їм вірити в свої можливості, а молодим командирам бути ініціативними в бою. Генерал зазначив, що така військова співпраця триватиме і далі.
Навчання важливі для української армії, яка вже має бойовий досвід, але бажає готувати особовий склад на вищому рівні, і ми хочемо в цьому допомогти. Для С Ш А важливо, щоб Україна могла себе захищати.
Представники Північно-Атлантичного альянсу відвідують українські військові виші у межах Днів НАТО в Україні. Іноземні гості вже побували у Львові та Києві, на черзі Одеса. Про виклики гібридної війни, методи інформаційної боротьби та події на Близькому Сході дискутували курсанти Львівської академії сухопутних військ із генералами з найвищих натовських структур та командувань. А Микола Хмель навіть отримав з рук високоповажних гостей подарунки.
Насамперед, більшість моїх товаришів, майбутніх офіцерів, все ж таки приходять до думки, що НАТО – це дуже перспективна для нас організація, що ми маємо навчатись.
Важливі такі заходи і для викладачів академії, адже командування НАТО з питань трансформації розробляє сучасні військово-безпекові концепції та нові тренувальні процедури.
Досить потужні виступи були членів цього колективу, шість чоловік, які приїжджали. От, потужне в чому? В тому, що розглядали стратегії інформаційних гібридних воєн.
Приємне враження від зустрічі і в іноземних гостей.
Я вперше тут, в Україні, дуже вражений щирістю, з якою нас тут приймали, відкритістю керівництва, активністю курсантів. Ви помітили, наскільки вони активні? Інколи вони задають складні питання, але вони мають на це право. Ми бачимо, як зростають нові лідери і командири, і це важливо, особливо в такі складні для України часи.
Такі заходи в межах Днів НАТО проводять вдев'яте. Програма довготривала і покликана інформувати про альянс. Курсанти столичного військового вишу прослухали лекцію щодо основних аспектів політики НАТО. Навчання продовжили в групах. Зі слайд-презентацій ознайомились із окремими напрямами роботи організації.
Що ми хочемо донести до слухачів тут? Це перш за все вміння бути гнучкими, перш за все в цілях оборони своєї власної держави, але й для того, щоб робити свій внесок в якісь міжнародні зусилля, щоб реагувати на кризові ситуації, які ставлять під загрозу мир в середовищі, яке нас оточує.
Військово-транспортний літак Іл сімдесят шість повернувся в Україну. Протягом дев'яти днів наш екіпаж брав участь у навчаннях НАТО.
Завдання були, виконувались на територіях Італії, Іспанії, Португалії. Дуже багато військових баз було задіяно.
Trident Juncture дві тисячі п'ятнадцять – найбільші та найамбітніші навчання Альянсу за останні десятиріччя. На них свою бойову майстерність відточували близько тридцяти восьми тисяч військовослужбовців із тридцяти країн світу. Тренування покликані продемонструвати підвищений рівень боєготовності НАТО і здатності реагувати на нові безпекові виклики.
В цілому було не дуже складні завдання. Ми виконували транспортні перевезення, забезпечення передислокації військ.
Система військової підготовки Північно-Атлантичного альянсу дещо відрізняється від вітчизняної. Втім, наші льотчики з поставленими завданнями впоралися.
Ми не побачили ніякої різниці в нашій підготовці, тому що коли ти виконуєш конкретні завдання, то Всі умовності, які щодо підготовки, як кого вчили, воно все відходить на другий план, а е, настає час конкретним уміння. Було бажання з нашої сторони зробити все якнайкраще, і хочеться відмітити, що з боку штабів НАТО і офіцерів, ті, які з нами співпрацювали, було дуже велике бажання допомогти, забезпечити. І я скажу, вони радо вітали нас, участь українського Іл сімдесят шість в цих навчаннях.
На жаль, через напружену ситуацію в країні тренування пройшов лише український екіпаж. Проте організатори сподіваються, що наступного разу до навчань долучаться і наші десантники.
Десантники з країн НАТО дуже хотіли би спробувати десантуватись з парашутом з нашого літака, але для цього потрібні наші парашути і, відповідно, наші десантники.
Навчання Trident Juncture ще тривають, проте українські військові вже встигли показати всьому світові, що вони надійні партнери.
На Львівщині спільно тренуються українські та канадські військовослужбовці. Іноземні інструктори передають нашим воякам власний досвід та знання щодо дій в умовах сучасних збройних конфліктів.
В таких наметах, де знаходяться імпровізовані класи, канадські військові навчають українців надавати якісну медичну допомогу. А воїни, які пройшли вже зону АТО, знають, що від цих знань може залежати життя кожного солдата на полі бою.
Військові фахівці з Канади діляться тонкощами надання першої медичної допомоги, адже часто на полі бою життя пораненого залежить від обізнаності його бойових побратимів. Воякам, які пройшли АТО, це добре відомо.
Після перших обстрілів, після перших поранень, які вони побачили своїх товаришів, вони, у них міняється свідомість. Хлопці починають розуміти, що першу медичну допомогу, домедичну допомогу надають іменно товариші, які знаходяться поряд. І від них в більшості випадків залежить те, залишишся ти жити чи не залишишся. Тому що медичні працівники, вони дос-, ну, не часто під час обстрілу будуть поряд.
Досвід українських медиків іноземним колегам також стане в пригоді, зокрема щодо лікування опіків від фосфорних снарядів, які часто терористи застосовували на сході країни.
And uh, from their experience that we're pulling from them from the A T O, shrapnel wounds being the biggest um, injury cause, which is very similar to our experiences in Afghanistan.
Ще один тип поранень, типовий для антитерористичної операції – осколкові рани. Ми мали схожий досвід під час війни в Афганістані. Осколкові поранення, що спричиняли сильні крововтрати.
And with shrapnel wounds, you get the massive hemorrhage.
Тож ми вчимо солдат, як діяти в разі артеріальних кровотеч.
So they want to learn how to deal with arterial bleeds, massive hemorrhage, shrapnel wounds in particular.
Також ми будемо відпрацьовувати сценарій масових осколкових поранень в ході навчально-практичних занять.
And that's, uh, <clears throat> we're focusing a lot of our scenarios.
Незабаром від канадських колег наші солдати отримають аптечки. За вмістом вони схожі на натовські набори першої допомоги.
Chest, pneumothorax from
Такі використовували в АТО.
The air can penetrate into the chest and separate the lung from the chest wall, creating pressure, which turns an open pneumothorax to a tension pneumothorax.
Ця наліпка використовується в разі проникаючих поранень у груди чи численних дрібних осколкових поранень.
So this prevents that. So uh, this package comes with four tear points, so it's pretty easy to, to get at.
Як бачимо, її легко відкрити однією рукою з будь-якої сторони.
So you pull this out of your kit, and uh, these These actually are I R, so you can see them in night vision.
На краях пакету термофарба, аби бачити його в темряві через прилад нічного бачення.
So you open this package like this, a very wet surface, um, even like a blood-soaked surface.
Наліпка щільно прилягає на волосся, дуже вологу шкіру, навіть на кров під час кровотечі.
So if you wipe away the initial blood,
Для прикладу, намочимо руку.
so pretty wet, right?
Доволі мокро. Беремо за край і використовуємо.
Peel this from the back here.
Шкіра досі дуже волога.
So one like this, one tab like this, and just right over top.
Кровотечу ліквідовано.
So the benefit, one of the other benefits of this system is you can actually, it has these little pull tabs.
Одна з переваг цього засобу, що його можна взяти за край і легко зняти.
This is gonna hurt a bit, sorry. How sticky that is on your wet arm.
Перепрошую, буде трошки неприємно.
So if you needed to, take it off.
А в разі потреби можна переклеїти, наприклад, щоб закрити іншу кровотечу.
Sorry, I'm gonna take some of your hair, I apologize. Sorry, sorry. <laughs>
Спеціальні ножиці зі зігнутими лезами здатні перерізати навіть металеву монету, тож легко впораються із тканиною бронежилета. Аптечка також містить пристрої для штучного дихання, легку термоковдру, засоби для зупинення кровотечі, два джгути, бандаж, набір великих пластирів.
So they're used to cut away a seatbelt in the vehicle.
Усього цього вистачить, аби надати допомогу декільком людям одночасно. Олег Брацюк, який побував фельдшером у чотирьох закордонних місіях та в зоні АТО, каже, що канадський набір найкращий з усіх ним бачених.
Продумано їхньою стороною, навіть таке, як фіксація ножниць, щоб вони не згубилися. Тож це, опять же, проблема. Наступне, дуже цікаво придумана, аптечка фіксується на, за пояс навколо ноги. Вона викладається сюди. При тому, коли ти працюєш і аптечка в тебе от відкрита, ти її робиш, для того, щоб її зафіксувати, достатньо просто накинути ліпучку.
Загалом із Канади надійде більше сімнадцяти тисяч таких наборів. Сам курс медичної підготовки триватиме тиждень.
В Україну прибула третя медична місія канадських лікарів. Упродовж тижня на базі головного військового клінічного госпіталю буде прооперовано більше чотирьох десятків бійців із тяжкими травмами обличчя та черепа.
Понад два десятки канадських медиків, хірургів, анестезіологів та медсестер разом із українськими колегами робитимуть пораненим у зоні АТО воїнам реконструкційні операції.
На сьогодні ми маємо декілька складних пацієнтів. Це важкі поранення із складними переломами обох щелеп, із дефектами щелеп, із дефектами кісток черепа, які потрібно заміщати спеціальними титановими імплантатами.
І канадські, і українські медики зазначають, така співпраця надзвичайно корисна. Заокеанські колеги отримують досвід надання допомоги пораненим у військових конфліктах, а наші лікарі опановують техніки пластичної хірургії.
Хірургія ем, поступає в інших країнах іншим темпом, є інші технології в одній країні, інші технології в другій. Співпрацювати тим способом це є на користь і пацієнтам, і нам, хірургам з Канади, і хірургам, які працюють в Україні.
Черкащанина Михайла іноземні лікарі прооперували учора. Чоловік дістав тяжкі поранення голови ще на початку цього року. Відтоді йому зробили три серйозні операції.
До операцій пластичних Е, Зовсім, ну, носом не дихав. От, і глаза поправили. Тобто, ну, задоволений результатами.
Організатори місії, Канадсько-українська фундація під патронатом Конгресу українців Канади, запевняють, співпраця триватиме. Черговий візит заплановано на лютий дві тисячі шістнадцятого року. А українські медики зможуть надалі оперувати за допомогою новітнього обладнання, яке колеги залишать Національному військово-медичному клінічному центру.
Вже втретє в Одесі на базі Української гімназії номер сім проводиться військово-спортивна патріотична гра «СКОП». Цього разу до змагань долучилися вихованці військово-морського ліцею та учні навчальних закладів з різних куточків України.
Сьогодні проводять семінар в цій школі зі всіх українських гімназій всієї України, такі, які якраз є осередком українськості, патріотизму, от, які в душах наших дітей зароджують той вогник патріотизму, завдяки якому ми перемагаємо нашого ворога.
Винесені державний прапор та прапор Одеси, лунає державний гімн. Після вітального слова учасники розпочинають змагання.
Ці заходи дуже важливі, тому що вони е, роблять з людей патріотів, вони направляють людей на те, що потрібно любити свою державу. І це дуже корисно для молодого покоління.
Для гри «СКОП» створено спеціальний маршрутний лист, де розписані так звані станції. Це строєвий вишкіл, медична допомога, цивільний захист, фізична підготовка та смуга перешкод. Також учасники мають продемонструвати вправність у складанні-розкладанні автомата та в імпровізованому тирі влучити в мішень з пневматичної зброї.
Я считаю, что все же это очень важная часть учебного процесса, так как она воспитывает не только нашу физическую форму, а и патриотический дух.
Чимало історій про мужність і звитягу наших вояків знають гімназисти, адже колектив навчального закладу з перших днів передислокації підрозділів військово-морських сил до Одеси допомагав українським морякам. На знак подяки гімназія отримала військово-морський прапор, вивезений з Криму.
Цей прапор вивезено з тимчасово окупованого Криму. І для мене була би, ну і не тільки для мене, а для нас, українців, була би, ну, певно, найбільша мрія, і я сподіваюся, що це буде ще за нашого життя, цей прапор повернути туди, звідки його взяли, до Криму, до Севастополя, тому що це наша земля, це наша територія, і Україна має бути єдиною, соборною і незалежною.
Як і завжди, у цій грі перемогла дружба.
Комусь гарячого чаю чи кави, комусь зарядний пристрій для телефону, а комусь теплу ковдру та подушку. Тендітні дівчата-волонтерки, щирі на усмішки та дуже гостинні, зустрічають воїнів, які повертаються з передової додому або ж навпаки. Для військових ось уже два тижні на столичному залізничному вокзалі працює пункт відпочинку.
Дуже багато військових, вони сидять то на підлозі, то на лавочках. Знову ж таки, сквозняк, холодно, вони голодні, дуже багато хлопців без грошей повертаються. І хоч десь треба перепочити. І ми вирішили відкрити пункт для того, щоб хлопці перекусили, попили гарячого.
Волонтери домовились із керівництвом залізничного вокзалу про приміщення, а небайдужі городяни допомогли з необхідними речами та продуктами. Тепер години очікування для солдатів минають у затишку.
Мене забрали, я там газетку читав унизу. А мене прийшла якась волонтерша, я не знаю, як її звати, і забрала мене сюди. І вам дуже дякуємо. Дуже і покормили нас, і, бачите, на дорожку нам дали.
Організатори пункту відпочинку зазначають, це лише початок. У їхніх планах і штатний психолог, і медик. Тривають перемовини із іншими організаціями, які могли б допомагати бійцям.
Дуже багато у нас ранених хлопців. Тобто вони після шпиталю приїжджають, їм треба прилягти. У нас є хостели, які можуть бійцям безкоштовно надати. І знову ж таки готель є, з яким ми переговоримо для того, щоб хлопці лишалися, поки дочекаються потяг.
Та зараз найнагальніша потреба – знайти волонтерів-чоловіків. Тоді пункт працюватиме цілодобово. Поки що ж його двері відчинені з шостої ранку до одинадцятої вечора.
У нас дуже багато хлопців від'їжджають о шостій ранку і знову ж таки, то ми не можемо, дівчата, самі лишатися, тому що це вокзал, у нас немає закритого повного приміщення, бувають різні люди.
Скільки військовослужбовці вже встигли скористатися гостинністю київських волонтерів, у пункті відпочинку рахувати не беруться. Головне, тут раді зігріти бійців не лише чаєм, а й теплим словом. Військовослужбовці Збройних сил України завітали до дитячого садочка «Зірочка» у селі Луганське, що на Донеччині. Приїхали не з порожніми руками, привезли дітям солодощі та іграшки. Малеча віддячила їм за це гостинністю та невеличким концертом.
Україна, рідний край, поле, річка, синий гай, люба стежка і ти, тут живе я і ти.
У мирний час тут було сімдесят п'ять вихованців, сьогодні ж удвічі менше. Садочок неодноразово потрапляв під обстріли бойовиків. Пошкоджену будівлю відновлювали бійці тридцятої окремої механізованої бригади, батьки та працівники дошкільного закладу.
Працівники приклали максимум зусиль, щоб дошкільний заклад виглядав так, як це було до війни.
Е, Все фарбували, вимивали, чистили, ремонтували, щоб дітки е, змогли прийти, щоб їм було тут комфортно.
Нині у цій місцевості перемир'я, та діти добре пам'ятають гуркіт канонад і досі здригаються від кожного гучного звуку.
Було дуже страшно, діти плачуть, шок у дітей, всі бояться вже цих підвалів і тільки досі десь почується якийсь гуркіт, навіть виделка, коли впаде, діти ще присідають, пригибаються.
Стреляли, и мы в подвал прятались.
Нині малеча та батьки мріють, щоб настав остаточний мир, і вони знову змогли стати повноцінними жителями неподільної України, а не людьми із сірої зони.
Якщо ви хочете ще раз переглянути цей або попередні випуски програми «Захисник Вітчизни», шукайте нас у соцмережах та на Ютубі. Побачимось!